Всім привіт, друзі! З вами я, Tech Guy Games, і сьогодні ми будемо ігру під назвою Minecraft PE. Як ви замітили, я цю гру ще на початку свого каналу своїм другом Богданом грав. Скачав я новий, якби Майнкрафт 1.0.0.7. Це не найновіша версія, але тим не менше. Давайте назбираємо 25 підписчиків, 10 лайків. Я для вас випущу навіть Майнкрафт їм другом Богданом або навіть і Даньком. Хотів якраз передати їм привіт. Даніку, який канал називається Тяжелый Холдон. Заходіть на його канал, підписуйтесь, лайки. Давайте назбираємо йому 5 підписників і 3 лайка, і він для вас випустить відео. Ладно, погнали. Так. Будемо, напевно, що ми создавати новий мир. Случайная генерація давайте. Так, виживання нормально, чити не треба. Так. Тут все добре. Загружаємо. Хто вже замітив, я граю на своєму планшеті. Може, я для вас випущу, коли в мене не збирається 30. Блін, знов ці реклами. Коли в мене не збирається 30 підписчиків, я для вас випущу спеціальний влог зі своїми друзями. От, так що підписуйтесь і не пропускайте моїх нових відео. Так, це в нас ми попали в якийсь ліс. Тут у нас, як ви бачите, дуже гарний краєвид, тут річка. Так, нам зараз треба дерево. Але дерева нам треба дуба. А тут поки що дубу не видно. Ладно, будемо рубати це. Так, давайте я зроблю трошки потихше. Настройки. Зроблю трошки тихіше, щоб мене було чути. Так, контролер, клавіші, касання, відеозвук. Музику не треба. Давайте на 20. На 20. Громкость звука давайте на 25. Вот так. Все. Так. Зараз будемо робити собі речі. Перша серія в мене буде всього лиш на 10 хвилин.
Знімати я для вас буду відео тільки на 15 хвилин, 14. Але такі відео будуть, коли ви назбираєте 30 підписників і 15 лайків. Тоді я для вас випущу таке відео супер влог. Так. Вибачайте, хто чує, може, за посторонні звуки. Кому не чути, тоді все добре. 14 числа, як я вам вже казав, мене не буде, але ще раз повторяю, я їду на екскурсію, тому не пишіть в коментарях, де ти пропадав. І в мене просто зараз кашель, так що я не можу зараз якби дуже добре говорити, так що я буду кашляти. Ви не звертайте на це уваги, не флудіть в коментарях. Так, от ми вже і нарубали 16. Так, 4 поставимо, зробимо. Вибачайте за такий голосний голос. Я просто не хочу, щоб не було чути посторонніх звуків, тоді я перебиваю ці просто посторонні звуки. Так, давайте меч. Так. Це зробимо. Що тепер зробимо, зробимо, зробимо. Що нам ще треба? І лопату давайте. Так, будемо зараз делать шахту. Так. Прокопуємо до... Хоча що я туплю так? Можна піти просто в шахту. Правда, її треба спочатку знайти. Я десь бачив одну шахту. Блін, де ця шахта? А десь тут була поблизу. А, от вона. Якщо це вона, так. А ні, це не вона. Де шахта? Може, тут? О, як ви бачите, тут вже лава. О, тут можна підрубати камінь. Ой. Поранились. Так. Рубаємо камню на кам'яні речі. Коли назбирається 25 підписників, я для вас зніму, як я буду строїти своїм другом Богданом або Даніка, або з ними двома дім. Дуже офігенний, дуже крутий. Так.
Я скоро буду якби міняти ім'я свого каналу на інакше. Я подивився, яке буде ліпше, створив собі. І скоро поміняю. Це, правда, буде не дуже швидко. Але тим не менш. Так. От, все, нам цього камню хватить. Йдемо наверх. О, барашка є. Давайте доб'ємо барашку. Нам треба потім буде зробити кроватку, кроватку. Вибачайте за голос такий високий. Так, тут треба цю землю не треба, все заховаємо. От, тут поставимо. Вибачайте за мій захриплий голос, це просто кашель. Так, давайте создамо меч. Так, топорик. Кирку ми створили вроді. Чи не створили? А, ще не створили. Кирка. Лопата тепер. Пічку давайте. Два сундуки. І все. Так, все нам цього поки що. А, ні, все добре. Поки зараз будемо робити свій фундамент на. Я б хотів зробити дім поблизу цієї річки. Але спочатку нам треба зробити одну штучку. Це зрубати ці дерева. Якраз, щоб вони нам не мішали. Це все нам треба прибрати. Це нам всього не треба. Пошвидше. Не робить так, ладно, це впаде. Тепер нам треба зробити оце от дерево.
Заходіть на мою страничку ВКонтакті. Також добавляйтесь в друзі, пишіть в коментарях. Скоро я создам свою групу, де будуть мої якраз троє друзів, точніше двоє. Там ми будемо виложувати різні відео. Так що не пропускайте. Так, скоро у нас лопата кінчиться. Зараз вона зламається. Так, все, вона зламалась. Возьмемо нашу лопатку. Мій друг сьогодні, чи точніше, вчора зняв влог, як він йде зі школи. Обязательно подивіться. Сам вчора дивився, сподобався мені його влог.